І на завершення новини спорту. У Севастополі завершилися десяті ювілейні міжнародні перегони з вітрильного спорту на призи яхт-клубу «Адмірал». Урочиста частина змагань, тобто відкриття та підсумкове нагородження спортсменів, відбулися у сто сімдесят п'ятому центрі морської і фізичної підготовки Чорноморського флоту Росії. Проходження дистанції у Севастопольській бухті. Далі у нашому репортажі.
Регата на призи яхт-клубу «Адмірал» в цьому сезоні виявилася наймасовішою. В змаганнях взяли участь майже двісті п'ятдесят яхтсменів, з них вісімдесят діти, які на своїх крихітних яхтах «Оптиміст», «Кадет» і навіть на маленьких парусних дошках намагалися не відставати від дорослих. Загалом перегони відбувалися серед одинадцяти класів суден – від шестивесільного ялу до крейсерських яхт.
Э, Регата очень своеобразная, престижная и очень любимая нашими спортсменами. Почему? Ну, во-первых, такой момент как бы коммерческий. Никаких стартовых взносов, никаких денежных вливаний э, от спортсменов не требовалось. В основном требовалось только участие в соревновании. И это очень здорово. И если бы все время это так делалось, это было бы замечательно.
Як зазначив Олександр Росинський, погода була по-справжньому морська із сильним вітром з поривами до семи-восьми метрів у секунду. Для молодших яхтсменів це було своєрідним екзаменом на витримку та майстерність. Під час перегонів були й випадки перевертання човнів.
Ну, было. Ну, все ж, м, у всех отработано, каждый тренер отрабатывает этот момент. Специально переворачивает, и специально это упражнение есть, опять поставить на ровный киль. Все справлялись, все без посторонней помощи опять становились на ровный киль.
За словами досвідчених яхтсменів-гонщиків, добрий вітер при перегонах – це велика вдача і драйв, а також можливість почути стихію та при взаємодії підкорити її.
Погода очень понравилась. Э, Получили массу удовольствия. Надеялись, что проведут больше гонок, но гоночная инструкция эм, предполагала только проведение пять го- пяти гонок. Э, По итогам соревнований первое место я заняла в классе эр эс икс. Занимаюсь любимым делом, получаю удовольствие на дистанции от хорошего ветра, от хороших ветровых условий э, и м, от волны тоже.
У крейсерських перегонах, що відбулися під час регати, в своєму класі перемогла яхта «Ая» Чорноморського флоту Російської Федерації капітан Валерій Зубков. На Севастопольському яхтенному флоті серед спортсменів вже склався міф, що вона є найшвидкохіднішим вітрильним судном.
Она считается быстрой, но она не самая быстрая. Соперники тоже борются. Естественно, мы просто за счет, может быть, слаженности, за счет того, что уже много-много лет знаем, как ей управлять и как с ней справляться. Поэтому, может быть, и выходим вперед. Вот. Не только ж лодка идет вперед, ее ж люди <laughs> все-таки ведут. Поэтому нам удается пока <laughs> считаться самой быстрой.
Но соперники тоже хорошие. Так что глаз да глаз.
В регаті також брали участь яхта Академії військово-морських сил «Юнона», капітан Юрій Наумов, екіпаж якої посів цього разу третє місце, і яхта «Ліра» на чолі зі своїм капітаном Анатолієм Ніколаєвим, які вибороли перше місце в своєму класі суден.
Ну, эта регата собирает очень много хороших гонщиков, друзей, знакомых, которые приезжают с других городов и э, лишний раз пообщаться, приобрести какой-то новый опыт, это, конечно, большой праздник для нас, яхтсменов. В нашей категории были э, три яхты, опытные экипажи. К сожалению, наших соперников, заядлых этих конкурентов не было на этой регате из-за отсутствия экипажа у них. Тем не менее, борьба была бескомпромиссной, и победил сильнейший.
Регата «Кубок Адмірала» протягом десяти років відбувається в Севастополі з метою популяризації та розвитку вітрильного спорту міста, а також зросту спортивних результатів яхтсменів. Рівень змагань, як і завжди, був досить високий. Яхтсмени, що брали участь в перегонах, мають спортивні звання від розрядників серед молодшої групи до членів національної збірної команди України. Цьогорічні змагання завершилися, і сумно було розставатися зі старими та й новими друзями також. За традицією, після нагородження сфотографувалися на згадку, після чого молодших яхтсменів пригостили солодощами.